Медитація прощення, розділ 2. Серце і любов, проєкт 108. Сядь зручно та там, де тебе ніхто не потурбує і не буде відволікати. Заплющ очі. Дозволь тілу розслабитись, а розуму стати тихим. Перенеси увагу до свого серця. Уяви його як м'яке світло, що пульсує в тобі. Сьогодні може бути боляче. Це медитація для прощення, для відпускання та прийняття ситуацій чи людей, для прийняття того, що тебе турбує та тривожить, що болить, болить давно, що як заноза для тебе. Нічого не думай, не візуалізуй, як воно буде. Віддайся цій миті, нехай буде, як повинно статись. Просто уявляй своє серце настільки великим та люблячим, яке може прийняти, полюбити та відпустити все. А зараз згадай ситуацію чи людину, з якою у тебе залишився біль, або якась образа, або ти відчуваєш себе винною перед такою людиною. Не тисни на себе, не дави, просто дозволь цьому образу проявитися. Побач, як підступають емоції, як можливі відчуття у тілі. Визнавай їх, наче документуєш. Ось є так. Моє тіло реагує. До прикладу, в мене ком у горлі, чи наступають сльози на очах. І ти маєш право на них, на сльози, на реакцію в тілі. І водночас з цим ти маєш право на свободу. І ті ситуації чи люди, які залишили в тобі біль, зробили це тому, що в них у серці живе біль, їх серце наповнене болем. Але зараз ти знаходишся тут, у моменті, де ти більше не обираєш біль, де ти не обираєш образу, де ти не приймаєш, щоб тебе ображали чи залишали у твоєму серці біль. Ти це не приймаєш, але й більше не обираєш. Ти розвертаєшся від цього і відпускаєш.
Уяви, що твоє серце починає випромінювати ніжне світло. Разом з цим випускай емоції. Якщо ти хочеш плакати чи кричати, у тебе є на це право. Ти маєш свободу волі, свободу вибору. І я даю тобі одну хвилину, щоб випустити все, що тобі болить. Або постав паузу на медитації і далі, після того, як ти будеш готова відпустити образу, повертайся сюди. Я вітаю тебе з тим, що ти прийняла правильне рішення жити вільним, відкритим та наповненим любов'ю серцем. Зроби глибокий вдих і на видиху тихо промов усередині. Мені дуже шкода, що так склалося. Пробачте мене, пробач мене. Можеш назвати ім'я людини. А потім скажи: я прощаю і себе також. Я вдячна ситуації, що склалася, вони зробили мене сильнішою, мудрішою. І я відпускаю достойно людей та ситуацію. Я відпускаю і звільняюсь від болю, від образ. Відчуй, як поступово напруга відходить, як серцю стає легше, як простір усередині тебе ніби наповнюється миром і затихає. Знову повтори собі: я прощаю, я відпускаю, я вільна. І ти можеш повторювати ці слова стільки разів, скільки тобі потрібно. І з кожним видихом відчувати, що ти вільна.
Прощення – це не забути, що сталося. Прощення – це повернути собі цілісність, силу і любов. І пам'ятай, що Творець завжди каже: я створив тебе, я той, хто завжди поруч з тобою, я той, хто бачить твою душу ясною і чистою. І якщо ти робила помилки, якщо ти носила біль, якщо ти засуджувала себе чи інших і відчувала провину, знай, у моїх очах ти завжди була любов'ю. Я прощаю тебе, я прощаю твої вчинки, слова і думки, що народилися з твоєю болью. Я прощаю твої сумніви і страхи. Я прощаю твою втому і розгубленість. Усе, що ти несла в серці як тягар, розчиняється у світлі Творця. Ти вільна, ти чиста, ти нова. Дозволь собі прийняти прощення як до себе, так і до інших. Відчуй, як воно огортає тебе ніжним сяйвом, входить у твоє серце, знімає кайдани провини і відкриває двері до свободи. Творець живе у тобі, любов живе у тобі. Дім, у який ти завжди можеш повернутись, живе у тобі. І там тепло, наповнено і вільно. Ти благословенна, ти любима, ти найкраща. Моя абсолютно дівчинко, коли будеш готова, відкрий очі. Нехай твоє легке та чисте серце не знає болі. З любов'ю, Slavetna.